1886 року чиказькі робітники організували грандіозний страйк з вимогою запровадження восьмигодинного робочого дня, який закінчився кривавими сутичками з поліцією. За кілька років Паризький конгрес Другого інтернаціоналу ухвалив рішення про щорічне проведення демонстрацій на згадку про придушену акцію в Чикаго. З 1918-го свято стало державним в СРСР. Україні, яка голосно заявляла про те, що землі віддасть селянам, а заводи робітникам, 1 травень був чи не найголовнішим святом. Культ праці був перш за все, а відтак підготовка і проведення 1 травня набрали додаткових ознак. Обов'язковим атрибутом стало проведення парадів з прапорцями та плакатами. Потім язичницький потяг до природи та водойм, шашлик та годування перших комарів. 90-го року вожді єдиноможливої довгий час партії востаннє вийшли на трибуни. Але свято прижилося і відзначається досі. Називають його тепер днем чи святом весни, праці, а атавізми солідарності трудящих перестали бути актуальними. Найприємнішим є те, що на дні 1 та 2 травня держава дає нам VIHIDNI дні. Цьогоріч ми відпочиватимемо аж 4 дні підряд. Хоча українці щиро сподівалися на об'єднання першотравневих свят з Днем Перемоги. Таким чином ми б святкували тиждень. Хоча радше не відпочивали, а невтомно працювали на присадибних ділянках. Народ у нас занадто слухняний, нещодавню пораду прем'єра полишити врешті-решт скиглити і почати самостійно вирощувати городину і курей взяли занадто близько до серця. А воно ж у нас, українців, таки землеробсько-скотарське. Тож українці будуть користуватися наступним графіком вихідних днів. Звісно, 30 квітня – субота, 1 травня – неділя, 2 – понеділок, а 3 травня відпочиватимемо за неділю 1 травня. Відповідно до законодавства, якщо святковий день припадає на вихідний, його автоматично переносять на наступний робочий. Разом з працівниками державних та бюджетних установ відпочиватимуть школярі та дошкільнята.